Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на DREVO та трек «Банзай». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, е, щось впадло вам писати нібито твір з української літератури, тому якщо ви читаєте це, отже ви є поціновувачем е, сенсів у піснях. І якщо вам не зайшов цей трек, то послухайте, наприклад, трек «Відповідай». Всьо, всім банзай. Так пише DREVO під своїм а, відео на цей трек, який ми зараз будемо дивитися. А, спочатку я подумав, що ну ніфіга собі така зухвалість і а, ну, не хоче навіть написати про сенси в цьому треці, але потім я зрозумів, що це просто до того, що ми повинні сприймати все трошки легше і не копатися в якихось глибинах, а просто слухати трек і чи заходить, чи не заходить. Отже, що ми й будемо робити?
Банзай, безтурботні ритми міста, банзай, поглинайте мене вночі, на ранок без рамок.
Так, так, так помінявся ритм несподівано, я навіть <laughs> не очікував.
В моїх словах не шукай зв'язок, застану світанок, ще так самотньо не зустрічав кілька місяців тому назад ми засинали під зорепад, ліричний липень нас опікав, залишив на плечах непомітний шрам. Банзай, безтурботні ритми міста.
А знаєте, круто! Ну, от, е, що я завжди підкреслюю у DREVO, це його голос, це його фішка і музиканти. Вони дійсно круті. Е, не завжди я згоден зі звучанням, ну, в плані, в плані звуку, так? Е, можливо, краще, можна, можливо, запис можна було зробити краще. Але саме аранжування, як грають хлопці, мені заходить.
Банзай, поглинайте мене вночі. Банзай, мої задуми дитинства. Банзай, поглинайте мене вночі. Банзай, безтурботні ритми міста.
Банзай, поглинайте мене вночі. Банзай, мої задуми дитинства. Банзай, поглинайте мене вночі. На струнах по звуках шукають пальці мелодію, вже сухо у грудях один видих я до краю, непереможна твоя хода.
І все ж таки, не дивлячись на те, що, ну, так, е- як сказати, на, на рахунок слів, я не дуже розумію сенс цієї пісні, то в, ну, вона є мелодія якась легка, е, сама те, як грають музиканти, але от е, у DREVO є таке, знаєте, важкість в голосі, я відчуваю. Ну, тобто, все одно цей голос, він приковує на собі слух, бо тут погляд не скажеш, <laughs> слух, е, і ти якби задумуєшся, все одно хочеш вслухатись, е, що ж там все ж таки він хоче донести, які сенси.
Зводить з розуму мене здавна, не покидають мене пісні, які співали ми навесні. Банзай, безтурботні ритми міста, банзай, поглинайте мене вночі. Банзай, мої задуми дитинства, банзай, поглинайте мене вночі. Банзай, безтурботні ритми міста.
Ну, драйвово. Тобто, я таке, такі треки в навушниках слухати буду. І там, йшовши по місту, залюбки, якщо... А він в моєму плейлисті буде, і він <laughs> колись потрапить по черзі все ж таки до моїх вух. І так, це круто.
Банзай, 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 мої задуми дитинства, банзай, поглинайте мене вночі.
Не дивлячись на всю критику, яку я висловлюю в адресу Максима, я хочу сказати, що все ж таки ви круті. І це не хейт, це просто така конструктивна критика, на мій погляд. Я не хочу нікого образити. Чому кажу, що ви круті? Звертаюсь на ви, бо особисто ми не знайомі.
Круті, тому що є індивідуальність. Як би хто не казав, але а, такого голосу, як у DREVO, а, на нашій українській сцені немає. А, аранжування класні. А, кліпи, ну, ви ж розумієте, це молодий артист, і він не може зробити вам кліп з е, багатьма спецефектами і так далі. Тобто, ну, зробили і, і клас. Візуальний ряд є. А, музика мені подобається. На концерт залюбки б сходив. Е, якщо буде, то можете запросити. Я дякую за те, що ви дивились. Коментуйте, як вам трек, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.